Напрямок мистецтва, чи як ви...
Ідея змайструвати першу у житті квіткову прикрасу у пані Оксани з'явилася не випадково. Тематичне весілля доньки спонукало жінку до творчості. Без досвіду та навичок їй таки вдалося втілити задум.
Первые мои цветы для моей дочери, свадебные маки, которые как бы они рефреном проходят <laughs> через каждый год, через все мои коллекции, все. То есть я уже делаю не просто там работы, это идет тематическая какая-то коллекция, которую я там создаю. Вот. Ну, маки — это, как бы, что называется, моя первая любовь.
Вже 4 роки ужгородська майстриня допомагає місцевим модницям підкреслити індивідуальний образ. Сьогодні ексклюзивні речі флордизайнера прикрашають волосся та одяг ужгородських панянок.
Мои клиенты, ну, это скорее дамы среднего возраста, которые ищут какой-то неординарности, да? То есть, как говорится, ручная работа — это изысканный тяжелый труд и только для избранных.
Пані Оксана не вважає себе професійним дизайнером, каже, що всьому вчилася самотужки. Однак наполеглива праця та бажання творчо розвиватися допомогли досягти мети. Вона – автор кількох десятків колекцій, які створила за допомогою індивідуальної техніки. Серед матеріалу – натуральний шовк, шкіра та вуаль, в додаток – квіти бісером та вишивкою.
Я достаточно такой, как бы, дотошный человек, который довожу до логического какого-то завершения, чтобы вот, ну, уже дальше уже нечего, не придраться.
Квіткові колекції ужгородки побували на кількох виставках у Росії. За кордоном квіти та брошки закарпатського флордизайнера користуються великою популярністю. Утім, майстриня переконана, що з часом і вдома її творчість знайде своїх поціновувачів.
Мои цветы, наверное, рано сюда слишком пришли, потому что не все понимают, что такое цветы в наряде. Наверное, немножко не ужгородский этот наряд.
Ціле поле декоративних ірисок та маків створила флордизайнер у 2013 році, адже ці квіти на піку популярності в цьому сезоні. А ще пані Оксана мріє в майбутньому прикрасити авторським інтер'єрним букетом один із закладів міста над Ужем.
Белую коллекцию, да.